Мамко ж моя не лай мені. Мамко ж моя. не лай мене. Тече сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна небажана. Сорочка сина в її руках. В душі є велика рана. Ще рік назад ходив сорочці син, радів, співав і веселився, тепер невдійний більше він, у Божім вічнім царстві оселився. Ота сорочка, вишита нитками, мов оберіг, допомагала сину. Та смертю холодними руками так жадібно забрала в домовину. Сиди старенька мати у вікна, в очах минуле бостроботний тихе, якого вже не знатиме вона, його забрало невблаганне лихо. Те лихо, що вже довгий час руйнує. Що нищить український наш народ, що так давно безжалісно панує і не визнає простих людських чеснот. Та незважаючи на це, ми будемо вірити, боротись допоки стане сили, в серцях людських ніколи не загинуть. Солдати, що свої розкрили крила. Розкрили, захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких, душею цілом прикривали вже не раз. Молилися щодня за рідну неньку. Молилися вони тоді. Тепер молитиметься кожен українець щирий. За тих, хто захищаючи помер, полинув блажений. Вічний вирій.